Сьогодні ми встановили справжню окрасу для ванної кімнати. Погляньте, Augustina Classic поєднує мінімалістичний дизайн, зручність у використанні та міцну фурнітуру, створюючи стильну та практичну ванну кімнату. Монтаж душової дуже простий, вона надійно кріпиться до стіни та до підлоги, що забезпечує довговічність та стійкість. Скло ми використали загартоване прозоре товщиною 8 мм. Воно виглядає легким і майже невидимим у ванній, але при цьому надзвичайно міцне. Фурнітура виконана в кольорі полірованої нержавіючої сталі. Вона не тьманіє та не втрачає свій блиск навіть після багатьох років експлуатації. Додатково була встановлена штанга під кутом 90 градусів, що додає міцності конструкції та зручності у використанні. Душова оснащена алюмінієвим анодованим профілем по чотирьох сторонах, що забезпечує стійкість конструкції та завершений стильний вигляд. Розміри перегородки ми зробили такі: висота душової 2200 мм, ширина 900 мм. Augustina Classic – ідеальний вибір для тих, хто цінує мінімалізм і функціональність. Лаконічний дизайн гармонійно вписується у будь-який інтер'єр. Для прорахунку такої душової або консультації пиши нам у директ або телефонуй.